Любі друзі, вітаю вас! Сьогодні у мене такий невеличкий вложик. Хочу розповісти про цю купку шкарпеток. А чому мені захотілося розказати вам про цю купку? Тут така цікава історія вийшла. Попросили мене зв'язати на подарунок святкові шкарпетки. І сказали, 10 пар ви зможете зв'язати за 2 тижні. Я так зразу згодилась, кажу, без проблем можу, а як же? Тим паче, що трішечки зароблю, хай невеличку копійочку, але все ж мені буде якась поміч. Прислали мені дівчатка ниточки, і я почала в'язати. Зразу не почала в'язати, а зразу стала робити розрахунки. 2 дні мені пішло на те, щоб я зробила розрахунки. Розрахунки, тому що носочки, шкарпеточки на велику ногу, на чоловічу, на 44 розмір. Перша пара, вірніше, перший носочок в'язався довго, розпускався, перероблювався, дивилась, міряла. Ну, самі розумієте, так, як треба, зробила. Далі і думаю, боже мій, я за 2 тижні, мабуть, не вспію. Розумієте, як? 10 пар, да? Ви зможете зв'язати? Ха, без проблем! А тоді до мене доходить, що 10, це ж не 10, а 20 шкарпеточок, розумієте, 20. 10 вроді це мало, а 20 це вже багато. І почалися мої муки. І ночі в'язала, і зранку в 5 ранку вставала, включала світильник, щоб не будити онучку, бо спимо в одній кімнаті. В'яжу, в'яжу. Ну добре, що були розрахунки, що мені легко було далі в'язати. І ви знаєте, я вам скажу, перша пара та дев'ята мені так важко далися. Я не знаю, то я розумію, перша пара, а дев'ята почала в'язати жакард паранці. Вив'язала уже оцей весь жакард, а тоді глянула, я верхньої полосочки оцій не вив'язала, Бог ти мій.
Представте, такий труд, це ж жакард, це ж не просто там раз, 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 раз. Ні, дівчата, для мене важко жакард в'язати. Я в'яжу його поволі. Перший носок, коли я в'язала оцей жакард, оця частина резиночка та ось так парашки і оці полосочки. 3 години. 3 години в мене пішло. Далі, далі, тоді, коли я вже більше, більше, більше в'язала, почалося, ну, 2 години, дві трошечки, ну, з хвостиком. Розумієте, це дуже така, ну, важка праця, якщо на заказ, якщо це така відповідальність. І, наверное, дня 3-4 я вообще не могла толком спати. У мене оце крутиться в голові. Ой, Боже, треба робити, треба робити. А тут уже пальчики мліють, а тут уже ручки прямо не хочуть це робити. Ну, пообіцяла, пообіцяла і треба робити. Тоді, коли це діло пішло, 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 <laughs> дев'ята пара дуже важко далася, але 10-та просто пішла так раз і все. Знаєте, мої любі друзі, що я хочу ще сказати, це я дивлюсь віконечко, там дорога, шумлять машини. І далеко-далеко в нас сьогодні туман, таке слякоть, да, після сніжку. І що я хочу сказати, це моя перша робота на заказ, така об'ємна. Раніше я в'язала на заказ, але це подругам, там, своїм ріднім, де, ну, не було назначено сроку, да? Сроку, коли в'язати. Але я це зробила. І я зробила на 4 дні раніше. 2 тижні – це 14 днів. Я зв'язала 10 пар за 10 днів. Самий великий моє досягнення було це 2,5 шкарпетки за день. Але це виходить, що я в'язала, в'язала, в'язала. Відволікалася тільки на самі такі необхідні речі. Да? Там покупати, щось готувати, сходити в школу за онучкою, сводити до логопеда, а то з раннього ранку і до пізна. Ура! Я можу сьогодні видихнути. І так, показую вам шкарпетки. Дивіться, як я їх ще оформила. Оце тут логотип фірми, для якої я в'язала. Це на подарунок від одної фірми другій фірмі. Ось так, ну, як би це сказати. І оце я кожний носочок відпарила на блокаторі, деякі навіть стирала, бо тут є білі, а є такі молочні. Молочні вони класно йшли, а білі, воно як в'яжете чисто білі отакі, воно здається як сіре. Хоча я і руки мила, і акуратно все. І розумієте, це ж не розтягувалася одна шкарпетка на тиждень, це в'язалось за день, да? І все одне, ну, навіть я й постирала, відпарила, все одно, ну, це такий колір, він здається, як вроді сіроватий. Ну, це в білому кольорі воно таке присутнє. І оце, значить, мої досягнення. Мені так захотілося з вами поділитися цим. Ну, це просто, ну, я не знаю, для мене це таке задоволення. Пробачте, можливо, я трішки так невпопад розмовляю, але я намагаюся українською мовою, да, хто мене вже дивиться, давно я казала, що я ж з Донецької області, ми ж там розмовляли отой мовою поганою, той нам нав'язували її, а тепер я намагаюся розмовляти українською, але, ну, не все так гладко виходить. Ну, пробачте, пробачте, учуся. І я думаю, що зараз кожна українська сім'я намагається розмовляти українською мовою. Ну, шкарпеточки, да? Оце молочні. Молочні вообще класно. Вони такий колір вообще класний, класний, класнючий. Оце всі мої шкарпеточки, 10 шкарпеточок. Хоча я вам скажу, відкрию одну свою таку таємницю. Шкарпетки я в'язати не люблю. З дитинства не люблю. Ну, як з дитинства? Коли я починала в'язати, я була в третьому класі. Мені мого дядька рідного невістка показала, як в'язати. І я з того почала в'язати. Тоді в восьмому класі моя матуся вже покійна оприділила мене на курси в'язання шестимісячні. І там уже якби я, ну, познала всі радості, прелісті в'язання. Да? І з тих пір от шкарпетки я недолюблювала в'язати. А чому недолюблювала? Тому що п'ять спиць в мене постійно, ну це поначалу, да, спиця випадала. Ну, це не було плотності в'язання, да, зараз такого нема, але я на п'яти не в'яжу. Я в'яжу на чотирьох, три в роботі, одна, ну, переходна, а тоді вже коли треба, вводю п'яту спицю. Ну, мені так легше. Можна, звісно, в'язати і на лески, да, на двох спицях. Але, ну, щось мені на лески теж не подобається. Я пробувала даже ось в цих шкарпетках теж в'язати, але, ну, не пішло. Не сподобалось мені чого-то оце пересування, не знаю. <clears throat> Хоча, мені кажеться, на двох даже і краще. Да?
Ну, <laughs> я задоволена, мої любі друзі. Ну, сьогодні я прямо, знаєте, видохла. Ну, як видохла? До обіда, це я знімаю відео вже після обіда. До обіда я ще обрізала кінчики, заправляла ниточки, вишивала логотип. Да, вишивала це, і психувала, і розділувала. Ну, зробила, зробила. І оце вже, знаєте, таке облегчення. Так. Фух! І я думаю, все, вийду до моїх любих глядачів. Ось такі ось у мене сьогодні історії. Тепер я, значить, носочки ще трішечки познімаю фото. Тоді я вже приготувала коробочку, я її в коробочку запакую. В кінці відео цього я вам покажу, як я буду запаковочку робити, і вже відправлю. І зі спокійною душою приймуся за свої другі роботи. У мене, кстати, роботи ще є недов'язи. Багато там недов'язів. І у мене ще є світер, светрик Петрик, який я вам колись показувала, він був недов'язаний. Він уже давно готовий. Уже я його, да, свозила, вигуляла в Карпати. Фото-відео зняла, все, ну ніяк не доходить зробити відео повноцінне на цей светр. Тим паче, що у мене ось була робота, я була зайнята. А тепер я відправлю це все діло і почну вам показувати свої теж гарні речі. А ще хочу сказати, чому виникла ідея в'язати оці баранці. Тому що дівчатка, які попросили мене зв'язати, вони попросили мене скинути їм фото, яке б я могла вив'язати. Ну, я накидала там і олені, і козочки, і Діди Морози, і оці баранці. Ну, вони вибрали баранці. Без проблем. Зв'яжу баранці, і я це зробила. Також у мене була ось така, бачите, стрічечка червона. І я позв'язувала ось так шкарпеточки. Ну, я не стала з цієї червоної пряжі, да, оце робити отакі ось зав'язочки. Мені щось, ну, отак сподобалось. Червоне до червоного і, на мій погляд, дуже так гарно виходить.
Ну, будь ласка, напишіть в коментах, що ви про мою роботу скажете. Кстати, наверное, це відео вийде пізніше, а раніше вийде відео уже майстер-клас по носочкам. Я там такий невеличкий опис і показую, як я це роблю, і там всі розчоти на 44 розмір. Також показую, яка пряжа. Так що, любі друзі, переходьте, дивіться, я дуже рада. Ну все, буду закінчувати. Я вже довольна, я вже все вам розповіла. До побачення, до нових зустрічей!